Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати новий, дуже смачний салат з ідеальним співвідношенням інгредієнтів та цікавою подачею. Він чудово прикрасить ваш святковий стіл, а також підніме настрій в звичайні будні. Розпочинаємо! Для цього салату спочатку підготуємо всі продукти, а потім вже будемо викладати. Спочатку нарізаємо відварене куряче філе кубиком. Оскільки корейська морква у нас довга, щоб було зручно її викладати та їсти в салаті, нам необхідно її трохи подрібнити. Наступний наш інгредієнт – це твердий сир. Натираємо його на дрібній терці. На цій же терці натираємо яйця. Далі нам необхідно почистити та нарізати ківі кружечками. Друзі, в мене потрапились дуже маленькі ківі і в мене вийшло цілих 5 штук. І, до речі, попки з ківі ми не використовуємо, тільки кружальця. Якщо ківі будуть звичайного розміру, я вважаю, що 3-4 штуки буде цілком достатньо. Отже, друзі, всі продукти ми підготували і настав час викладати салат. Мені дуже сподобався варіант подачі у вигляді кільця, тому я буду викладати саме так. Ви ж можете просто викласти інгредієнти гіркою, або, наприклад, у роз'ємну форму, або використати мій улюблений варіант, однак він не для відео, коли всі інгредієнти складаються в кастрюлю і просто перемішуються. А для того, щоб викласти салат кільцем, нам знадобиться високий стакан. Кладемо його посередині тарілки і коло нього будемо збирати всі наші компоненти. Першим шаром викладаємо куряче філе. Зверху наносимо сіточку майонезу. Наступний шар – це у нас морква по-корейськи. Намагаємось викласти таким чином, щоб було максимально рівненько. І зверху на моркву наносимо шар майонезу. А на моркву зверху та з боків будемо викладати натерті курячі яйця.
Зверху яєць знову ж таки наносимо шар майонезу. Також не забуваємо про бока салату, щоб вони також добре пропитались. Зверху та з боків на яйця викладаємо натертий сир. І на сьогодні це вже останній шар майонезу. А тепер, напевно, найважче в цьому салаті: нам необхідно весь майонез розрівняти ложкою. Уф, ми це зробили, друзі. Тепер виймаємо стакан. Що ж, виглядає досить непогано, однак це ще не все. Залишилось останній шар – це ківі. До речі, друзі, саме в цьому салаті ківі я кладу не для прикраси, а для смаку. Бо мені просто неймовірно сподобалось в попередньому салаті поєднання ківі та курки. А ви як вважаєте, вам подобається таке поєднання? На цьому салат готовий. Не забудьте поставити його в холодильник для пропитки на 2-3 години. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь та ставте лайки. А на цьому в мене все на сьогодні. Дякую за перегляд, всім смачного!